Поселення Старий Кар'єр – багатошарова пам'ятка на лівому березі річки Ворскла, неподалік селища Котельва. Це місце – справжній археологічний скарб. Вперше цей археологічний об'єкт було виявлено експедицією історико-культурного заповідника Більськ у дві тисячі двадцять першому році. дві тисячі двадцять четвертий рік став дуже плідним для дослідників поселення. Було зафіксовано вже четверте житло на території пам'ятки, а серед знахідок – уламки ліпленого посуду, бронзові вістря стріл, залізні ножі, фрагменти античних амфор, один з яких мав клеймо, глиняні вотивні хлібці, прясла та інші предмети. У дві тисячі двадцять четвертому році досліджено сто шістдесят п'ять метрів квадратних площі пам'ятки, а за три роки загалом майже вісімсот. За цей період виявлено сліди п'ятдесяти семи господарських ям та чотирьох жител. Культурні нашарування пам'ятки відносяться до двох періодів – фіналу доби бронзи та раннього залізного віку. Також на території селища виявлено кілька знахідок постмонгольського періоду та нового часу. Особливість поселення – чітко виражені ознаки співіснування та взаємопроникнення двох археологічних культур фінального етапу доби бронзи – лебедівської та бондарихінської. Незадовго до них на цій території проживали представники іванівської або ж хвалинської культури. Старожитності раннього залізного віку належать до періоду найбільшого розквіту Більського городища, хоча в керамічному комплексі й помітні дещо архаїчні для цього часу риси. Вивчення пам'ятки не тільки суто археологічний процес. У зборі та обробці інформації з поселення застосовано технології лідар, металографії та аналізу кісткового матеріалу. Дослідження на поселенні Старий Кар'єр проведено за підтримки Німецького археологічного інституту. Висловлюємо щиру подяку колегам за співпрацю і можливість реалізації таких масштабних наукових проєктів. Поселення Старий Кар'єр – це не просто розкопки, це частина нашої великої історії, яку ми відкриваємо прямо зараз.